Усім привіт! З вами Колючка і це рубрика РБ з цікавою історією. Перед вами РБ Даріон, повелитель пекельних врат. Колись Даріон був одним із наймогутніших генералів демонічних легіонів. Його походження губиться в тумані часів, але в піснях темних жреців і досі згадують, як він вів полчища крізь полум'яні брами ада, підкоряючи цілі світи в ім'я свого пана Білєфа. Коли Білєф здобув владу над островом Хелбаунд, йому потрібен був хтось, хто триматиме цю територію у залізному кулаку, поки він займається власними експериментами та створеннями сталевої цитаделі. Даріон отримав цей наказ і виконав його з фанатичною відданістю. Він перетворив верхні яруси цитаделі на свої палаци страждання. Сотні полонених, як люди, так і ельфи, були принесені йому для жертвоприношень. Їхні душі він вирвав і скував у формі примар, що вічно кружляють навколо його трону, відбираючи у живих силу і волю. Даріон був не лише воїном, а й магом, який поєднував демонічні закляття з бойовими навичками. Каже, що він знає кожну пастку і кожен механізм сталевої цитаделі, адже особисто стежив за її укріпленням після смерті Тулі. Його присутність наскільки отруйна, що навіть стіни залізного замку шепочуть від темряви, яку він випромінює. Перемогти Даріона – це не просто подолати ворога, це зламати замок, який тримає Хелбаунд у рабстві, і відкрити шлях до глибинних залів, де Білєв ховає свої найбільші таємниці. Але кожен, хто піднімається до нього на бій, ризикує потрапити до лав привидів і стати вартових пекельних врат на вічність. Дякую за увагу. Сподіваюсь, історія Даріона була вам цікава. Всім па-па!